Вітаю в продажі комерційне приміщення 68 квадратних метрів в центрі Боярки. Це в нас ось вулиця Білогородська і ось перехрестя Білогородської і Молодіжної. Ось саме приміщення. Ідеальний варіант під салон краси, кав'ярню, магазин тощо. Зараз покажу всередині. Гайда дивитися. Заходимо всередину. Ось така вхідна зона. Далі перше приміщення. Ось таке. Тут зона гардеробна. Далі справа в нас санвузол. І велике приміщення вільного планування 38 квадратних метрів. Ось таке реально воно велике. Ось тут в нас кухня 10 квадратних метрів. Тож, кого зацікавить комерційне приміщення в центрі Боярки, пишіть, дзвоніть, покажу. Всім гарного дня!